Як переселенцям отримати відстрочку від мобілізації? Відповідь адвоката. Зокрема, для цього потрібно зібрати певний перелік документів. В Україні триває воєнний стан та загальна мобілізація. Однак частина громадян має право отримати відстрочку або звільнення від військової служби. Адвокат Дмитро Франчук розповів для Росбізнес-консалтинг Україна, як проводять мобілізацію внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, та як таким людям можна отримати відстрочку. За словами юриста, умови військового обліку, взяття та зняття з нього людей зі статусом ВПО прописані у порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який регулюється постановою Кабінету міністрів 1487 від 30 грудня 2022 року. Згідно зі статтею 21 порядку, громадяни, які прибули з окупованих територій, можуть бути взяті на персонально-первинний та персональний військовий облік після того, як їх зареєструють як ВПО і внесуть до військового обліку в районних, міських, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, ТЦК та СП. Для цього потрібно подати такі документи: заяву, паспорт громадянина України, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Для осіб, звільнених у запас, обліково-послужна картка, припис військової частини. Для тих, хто був звільнений за станом здоров'я або сімейними обставинами, свідоцтво про хворобу та інші документи, які підтверджують законність дострокового звільнення. Рішення військово-лікарських комісій про придатність до військової служби в мирний або воєнний час, за наявності. Франчук наголосив, що люди зі статусом ВПО мають право на відстрочку від мобілізації, адже вони перебувають у складних життєвих обставинах. Рішення про мобілізацію переселенців приймаються в індивідуальному порядку, а також враховуються життєві обставини кожної людини. Тому, аби отримати відстрочку, внутрішньо переміщені особи повинні мати відповідні документи, які підтверджують їхній статус. У постанові йдеться про те, що у випадках, коли під час війни змінюється місце реєстрації або проживання, можуть втратитися особисті чи військово-облікові документи. Однак, якщо не прибути до ТЦК, то це вважатиметься порушенням закону, попри такі обставини. Тому адвокат радить звернутися до центру комплектування та надати дані про реєстрацію як ВПО. Водночас ситуація з мобілізацією осіб, які мають прописку на ТОТ, є складнішою.
Як правило, враховується фактичне місце проживання особи, а не місце прописки. Тобто, якщо людина проживає на підконтрольній Україні території, вона підлягає загальним правилам мобілізації, пояснив Франчук. За його словами, на початку повномасштабного вторгнення було кілька випадків, коли особи з пропискою на ТОТ Донбасу не призивалися на службу, адже це було пов'язано з деякими правовими та логістичними проблемами. Проте наразі таких людей можуть мобілізувати, якщо вони перебувають на підконтрольній Україні території, підпадають під мобілізацію за віком та мають відповідний стан здоров'я.